Щоденник ДДА, сімнадцяте жовтня. Внутрішні зміни. Вітаючи колег або друзів, ми відчуваємо внутрішні зміни. Ми починаємо помічати всередині себе силу, про яку раніше не знали. Велика червона книга, сторінка двісті сімдесят три. Регулярне проведення тихого часу допомагає нам зростати емоційно та духовно. Як саме це робити, обираємо ми самі. По-перше, ми проводимо час наодинці з собою, коли нам це потрібно, дозволяючи іншим самостійно докладати зусиль, щоб подбати про себе. Якщо вони витрачають їх на те, щоб напитися і накуритися, ми дозволяємо їм так чинити, але якщо раніше ми шукали в цьому вихід для свого болю і страждань, то більше ми так не робимо. Пізніше ми побачимо, що нам дійсно подобається проводити час на самоті. Ми не наповнюємо себе життям інших людей, щоб скоротати час і притупити почуття. Ми більше не зображуємо захоплення, коли його немає. Ми шукаємо тих, з ким можна по-справжньому об'єднуватися і насолоджуватися. Ми говоримо не тільки про незначні речі, але й про те, хто ми і що для нас важливо. Нас більше поважають на роботі та в інших місцях, оскільки ми не шукаємо постійного схвалення, як це було в наших сім'ях. Ми більше не робимо незручних для себе речей тільки заради того, щоб вписатися в колектив. Роблячись більш справжніми, ми дозволяємо іншим людям знаходити свій власний шлях. Замість того, щоб навішувати ярлики, ми тепер стаємо більш терпимими до відмінностей між нами. Якщо комусь не подобається наш оновлений образ, потрібно дозволити їм піти. Ми коригуємо перелік людей, яким можна довіряти. Сьогодні я буду володіти своєю силою, щоб бути справжнім і відчувати, наскільки це приємно, зосередитися на тому, щоб бути самим собою.